Всім доброго ранку! Вітаю вас в вишивальній хаті, з вами Мар'яна, і сьогодні з вами просувальний вишивун. Ой, сьогодні з вами, може, трошки потеревеню, не знаю, щось відвезла дітей до садочку. До речі, це номерочок, який був минулого тижня. Минулого тижня, давайте зразу я кину номер, бо в нас є деякі дівчатка, які вже нетерплячі, просять номерочок, а я зараз все розповім вам. Да, нагадую, номерок даю кожен понеділок зранку і до 12 дня. В цей період буде виходити відео з номерком. Номерок один. Один. Ой, в мене бичок! Давайте глянемо. Зараз я зразу зроблю скрін. Сьогодні 5.05, 25 дні підтірки. Клас. Зразу зроблю скрін. Знімок екрану. Мені так простіше, дівчата. Там можна, вибачте, трьома пальцями це все зробити. Але так простіше. Ось такий в мене колаж. Да, в мене бичок. Це супер, це круто. Все, сьогодні тиждень бичка буде. Цей тиждень буде бичка, бо його треба вишивати, просувати на звіт до Галі. І зараз я його вам покажу. Зараз я відправлю номер дівчаткам. Так. Просувальний вишивун. Так, ну вже дівчата питають, де номер? Ось номер. Номерочок дала. Дивіться, яку рудоволосу красуню почала вишивати наша Галюся. Дизайнер Галар Дизайн. Чудово просто. Просування виходить в неї хороше. А Оксанка наша вишиває чудові піони від мережки. Треба вже їх швидко-швидко закінчувати. Прям дуже швидко. Ось такий процес у Олі. Прям взагалі супер. Наталя. Зиму свою. Ще бомба. Бомба, бомба. Це Наталін калаш. Це я вишивала. А зараз покажу. Я тут вишила 1096 хрестиків, надалі я не спромоглася. Так, це зміна колажу. Да? Да, мій колаж оновлений. Ага, це Галюся, вона рудоволосу дівчинку нашу вводила. Так, Люсік вишиває, яка кіця в неї шикарна. Прям взагалі. Милота. Вона така, як українською, така спокійна, така щаслива. Прям тішусь не можу.
Люта вишиванка. Так, люта вишиванка — це, напевно, вже минулий тиждень. Минулого тижня я нібито знімала. Ось. Так, тепер я включаюсь ось так. Ось так в мене вийшла чарівна мить. Різкість не наводиться. Ось така в мене чарівна мить. Тут залишилось небагато, але вона мені так важко йде. Я так хочу її закінчити, але в мене не виходить. Я зараз скажу вам, скільки в мене на ній. Значить, вишито 94,84% і залишилось 2240 хрестиків, але дуже важко вони мені даються. Тому я не буду гнатися за цим фінішем, а просто поступово так буде випадати в просувальному вишиванні. Буду шити там по, ну, не 300, там по 500, по 600 хрестиків. Не буде, ну, хай лежить. Їсти вона не просить, як то кажуть. Тим паче, це не моя картина, я її не починала, я її тільки закінчую, я її дошиваю. Звісно, вона в мене залишиться. Да, в мене новий магнітик. <laughs> Я купила собі у кольоровий новий магнітик. Дуже мені сподобався. Так, а це мій бичок. Ось такий зараз має бичок просування. Це просто вау. Навіть не очікувала, що буде бичок. Я тут вишила вже 500 хрестиків за вчора, за позавчора. Значить, вишито всього в мене процес 18,18, прям взагалі так. Це теж розробка Color Design. Я поставила собі ціль 4000 хрестиків. Ну, хватить по 3, та й тим паче основний процес я вже закінчила. А я поставила собі 4, думаю, ну, чому би ні? Чи я не ставила? Я не ставила собі. Я ось поставлю. Бо я штраф поставила. Ми почали окремо грати в ігру з тісним, дуже тісним колом. І там на штрафи, і я той штраф виграла, як то кажуть. І тому я вчора вишила на ньому 500 хрестиків, вчора здала. І собі здалося, що я відмічуся з 20 числа. Я просто візьму, щас я, о, я просто візьму по статистиці, по прогресам. Ми знаємо, що все почалось з 20 числа, після 20-го, тому я просто буду відмічати. Я вже навчилась, що я коли ось тут відмічаюсь, то мені ось тут внизу показує суму 520 хрестиків. От і все.
От, тобто я для себе буду ставити там норми, але в загальному галі я буду показувати, скільки всього я вишила, починаючи з 21 числа, з 21 квітня і до 20 травня. Ось. Отак от. Після садочка, до речі, я ще з'їздила молока, купила у молочниці. Прям ням-ням, смачно, домашнє молочко. В садочку позаїдалися. Ну, точніше, зі мною позаїдалися. В мене є така проблема. Проблема не в мене, проблема у садочка. Дома діти мої ведуть себе нормально, абсолютно нормально. Ну, вони як діти веселі, плигають, скачуть, іноді б'ються між собою, якщо щось поділити не можуть. Але завідувача нашого садочка вирішила мене направити, мене і моїх дітей до психолога в Боярську громаду. Виявилося, що там не психолог, а там центр соціального захисту дітей. І в мене багато запитань. Вона ще сказала: ви ж не знаєте, може, у вас Тарасик інклюзивний? Скажіть після цього, мої любі, як я маю реагувати на це все? Як я маю реагувати? Мої діти не угодні садочку. Садочок схожий на концлагер. Діти мають там їсти по часам, сидіти, спати. Я знаю, в Європі цього немає. В мене діти не угодні вихователям, бо мої діти вільні, вони не зламлені системою. І не дай Боже, цей садочок буде ламати моїх дітей. Я б не хотіла б влаштовувати війну. Люди добрі, давайте, я розумію, що, напевно, деякі мене дивляться, давайте жити дружно. У всіх діти хороші, нема поганих дітей. Повірте мені. І якщо моя дитина у вас в садочку зробила щось не так, ну то ваша провина. Ви внесете відповідальність в момент, поки моя дитина знаходиться у вас. Вихователі, які будуть мені жалітися кожного дня, що мої діти погані, це вихователі для мене вже не є профпригодними. Значить, з'являється питання, що ви не справляєтесь з дітьми. Вибачте мене, будь ласка, що я так публічно говорю. Поки що я не говорю, який це садок. Хто мене чує і бачить, зараз дивиться, той розуміє, про кого йде мова. Видавати на публіку я поки що не буду це. Але якщо придеться, то придеться. Недавно в мене малий, граючись на майданчику, катаючись, вибачте за шоріх, це кіт почав гратися. Граючись на майданчику, в мене дитина вивихнула руку в двох місцях. Лучова кістка і плечовий сустав. Дитина вищала, я не знаю скільки, мені їхати до садка 20 хвилин. От, напевно, півгодини, а то й 40 хвилин дитина просто вищала. Я Була в такому шоково-емоційному стані, коли я прилетіла. Мені бляха-муха, мені ніхто не подзвонив, не сказав, що у вас Тарас вищить, він вдарився, йому боляче, приїдьте, заберіть, чи щось зробіть, чи до лікарні, чи що. Мені ніхто не подзвонив, поки я інтуїтивно не подзвонила, не спитала вихователя, чи мені треба забирати дитину до обіду. Бо, видите ли, мої діти не сплять, вони їм не угодні, вони не можуть вложити їх. Ну, у мене малий, да, у нього такий характер, він психований, з ним треба вміти просто домовитися. Якщо ви будете на нього кричати, то він буде вищати ще більше. Найдіть до дітей підхід. Ви мені не подзвонили. Я коли звозила дитину в Боярську обласну лікарню, я не здала вас, я не сказала, що це саме трапилось на території садочка. Хоча це по факту провина вашого вихователя. Тому давайте жити дружно, найдіть до моїх дітей підхід, не давіть їх емоційно і психологічно. Не треба. Я б хотіла б з вами дружити. А вислуховувати півроку, що в мене самі найгірші діти, що вони б'ються, що вони там штовхаються. Так всі діти б'ються і штовхаються. Якщо дитина тихенька і спокійна, треба задати питання, чи все добре з цією дитиною. А якщо дитина активна, це прекрасно. Не треба на мене впливати і розповідати, що в мене діти погані, погано себе ведуть. Тому що от сьогодні на питання вихователю, чого в мене мої діти ведуть себе вдома хорошо, добре, прекрасно, ви почали вже міняти риторику і казати, ні, ну, Настя хорошо себе веде, Настя добре себе веде. А, я ще сказала, що ми пішли в арт-студію займатися, що тепер Настя в художню школу ходить. І я говорю, 2 години дитина висиділа без нарікань, ніхто нічого. Прям взагалі супер. Це при тому, що там є відеоспостереження, я можу зайти і подивитися в будь-який час, як себе поводить дитина, як себе поводить викладач. Жалко, що цього нема в садочку, правда? Де мати чи тато можуть зайти в будь-який час і в садочку подивитися, як себе ведуть діти і вихователі. І повірте, вихователі, наразі я в першу чергу повірю своїй дитині, а не вам. То, що ви старші, не означає, що ви рідні і що ви чесні. А дитину залякувати не треба, бо я про це все узнаю. Так ось, коли я задала питання, чому вдома, чому в арт-студії Настя веде себе прекрасно, то мені сказали, ні, ну Настя хороша дівчинка, вона вчиться і веде себе добре, але от вона не спить, вона іноді шумить, коли дітки сплять, іноді голосно говорить. <coughs> Вибачте, Це дитина. Попросіть її. Не скеруйте, а попросіть її, що Настуня, діти сплять трошки тихіше. У мене Тарас, коли вдома спить, Настя спокійна. <coughs> Просто спокійна. Тому, будь ласка, не наговарюйте на дітей, бо все тайне становиться явним. Якась мама про це змовчить, а якась мама про це дасть в розголос, і буде тоді неприємність. А якщо ви втомилися від роботи, ну змініть роботу. Але не пропонуйте, будь ласка, батькам роботу. Я, чесно, була вражена, коли мені спитали: Мар'яна, не треба вам, ви роботу шукаєте? <laughs> Я неправильно відповіла тоді, я сказала, що в мене вдома свого цирку хватає. Але так, я була в пошуку роботи. Але коли я спитала, з ким, вони мені сказали, викладачем або нянею. І як ви можете... Я тоді ще відповіла, що в мене немає освітньої освіти, вибачте за тавтологію, і психологічної освіти, диплому. А як ви можете пропонувати людині, яка не є компетентною в роботі вихователя, роботу? Тим паче вихователь – це навіть не освітній процес, а психологічний процес. Ви маєте проходити раз на півроку чи раз на рік, я не пам'ятаю, на профпридатність. Як це роблять в Києві, наприклад, по запиту. Будь ласка, не знущайтеся з наших дітей, не робіть з них рабів. З нас вже рабів зробили. Ну, намагалися зробити, не зробили, вибачте, намагалися зробити. Нас намагаються весь час давити, нас намагаються весь час завоювати. А знаєте чому? Чому? Тому що ми досі йдемо по совєтській програмі. Щось в Європі так не вчать, як у нас. Сидеть, лежать, по времени жрать. Ну, що це таке? Ну, серйозно. Я би хотіла підняти оцю освітнє питання і до Міносвіти. Передивіться, будь ласка, не робіть дітей стадом, бо дійсно виховують як стадо, і щоб було стадне мислення, що от якщо думає головний, так всі мають так думати. Ні. Кожна дитина являється індивідуальністю вже з народження. У кожної дитини є свій погляд на те чи інше, свої смаки, своє відношення. Не ламайте наших дітей. Хай вони залишаються вільними. Тоді і Україна стане вільною. І не буде в нас ніяких війн, бо нас будуть дійсно поважати.
А не ви маніпулюєте нами, щоб ми сварили своїх дітей, щоб ми давили своїх дітей, змушували, примушували. Ні, це неправильно. Так, дівчата, <laughs> мене так наболіла просто ця тема, і я хочу, щоб до мене дослухались інші вихователі, викладачі, батьки, щоб ви розуміли, що ваша дитина сама найкраща. І якщо ви бачите, що ваша дитина адекватна, довіряйте своїй дитині, не довіряйте от тим дорослим, які роблять так, щоб ваша дитина стала стадом. Ні, ваша дитина вільна і має бути ще й самостійна, якщо вона цього хоче. Не забороняйте дітям. Якщо діти плигають, б'ються, стрибають, це нормально, вони діти. Так, всім бажаю гарного дня, натхнення, вишивальних, багато хрестиків на цьому тижні. Вже свята закінчилися. Хай буде погода до вас лагідна і приємна. Здоров'я хай не підводить. Ну, як завжди, швидкої голочки, легких хрестиків. Па-па, скоро побачимось.